Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Дякуємо тобі, Отче. Ми перебуваємо в славі у цій студії. Ті відкриття, які ти дав нам про вечерю завіту, яку всі знають як таємну вечерю, відкриття про цю вечерю завіту і її глибокий зміст, який ми дізнаємося від професора Грега Стівенса, який досліджує єврит і викладає Старий Завіт у біблійному коледжі Кенета Коупленда. Ми дякуємо тобі, Отче, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Минулого тижня ти розповідав про те, що відбувалося у тій верхній кімнаті.
Так.
Була ніч.
Так.
Майже опівночі. І в тій кімнаті не було стільців.
Так, імовірно, не було.
Ні.
Ні-ні.
Вони...
Вони лежали на подушках, така традиція.
Так. Так. Вони точно сиділи не за столом, як це зображують на картинах, де Ісус посередині.
Так, так.
Такого просто не було. Іван, як ти говорив минулого тижня, прихилився, як говорить Біблія.
На цій частині грудей.
Так, він прихилився до Ісуса. І я не думав про це до сьогоднішнього ранку, коли Шерил гримувала мене перед записом.
І як я вже говорив минулого тижня, я часто приймаю причастя. Дуже часто.
Так.
І Грегу, я не замислювався над цим до сьогоднішнього ранку. Ти говорив про те, що Іван був там.
Імовірно, він сидів праворуч від Ісуса.
Так.
Бо якоїсь миті під час седеру ви нахиляєтесь ліворуч. Якби ми сиділи близько один до одного, то ви би прихилились до мене.
Саме це він зробив.
Ось що він зробив.
І я навіть не замислювався про це. Точніше, я знав, що він сидів там, прихилившись до Ісуса, але я не знав таких подробиць. Однак сьогодні вранці до мене дійшло. Коли я приймаю причастя, зазвичай я сиджу в своєму кабінеті або в іншій кімнаті в моєму домі, і я заплющую очі, бо я уявляю себе в тій верхній кімнаті серед них. І це дивовижно, чи не так? Я роблю це цілеспрямовано.
Так.
Я заплющую очі, в моїй руці хліб або чаша, особливо коли я тримаю чашу Нового Завіту, чашу крові Нового Завіту. І Грегу, я навіть бачу це прямо зараз. Він не стоїть. Я не усвідомлював, що Іван був там присутній, але я дивлюсь на нього, наче знизу. Як зараз я дивлюсь на тебе з цього боку.
Ваш дух представляє вас там.
Так, він представляє мене там. І, звісно, Дух Божий в мені точно знає, як все було, бо він був там.
Він був там. Безумовно, він був там.
Він був там в тілі, він був там в Ісусі, він був там на Ісусі, бо Ісус був хрещений в Дусі Святому.
Так. Так. І тепер він у вас.
І тепер він в мені, той самий Дух.
І коли ви свідомо хотіли помістити себе туди, він помістив вас туди.
Так, туди.
Учень, якого любив Ісус.
Кажу вам, коли я бачу це в своєму розумі, це було ось так. Тобто я би оперся на Івана.
Так, ви би сперлись.
І я не знав цього аж до сьогоднішнього ранку.
Абсолютно вірно. А Іуда, ймовірно, сидів тієї ночі ліворуч, виходячи з того, як це описано. Петро намагається привернути увагу Іоанна. І якщо ви не заперечуєте, дозвольте мені звернутися до 12 розділу Євангелія від Іоанна. Ми розглянемо деякі подробиці, бо Ісус збирається зробити щось нове. Він здійснює перехід. Він відкриває сутність седеру. Він переводить їх до Нового Завіту.
Дозвольте мені дещо сказати.
Саме тому так важливо дізнаватися цю інформацію від людини, яка досліджує іврит. Він і досі його вивчає. І коли він був пастором Сан-Дієго, він працював з равинами і навчався в них. Він навчався в них.
Вірно.
І в нього був дуже близький друг. Виправ мене, якщо я помиляюсь. Грег зателефонував своєму другу равину і сказав: «Навчай мене з вашої книги». І той равин сказав: «Гаразд, якщо ти навчатимеш мене з вашої книги, тоді я навчатиму тебе з нашої».
Навчиш мене вашої книги. Так. Так.
О, так. І це те, що спонукало тебе до цього дослідження. Чи не так?
Прийдіть і поміркуємо. І я дізнався, що у них інший стиль, що равини навчають інакше. І це те, що ми зараз робимо. Все це робить цю передачу такою, як вона є. Ви робите її за принципом «прийди і поміркуємо». Дивіться, у цьому вірші я бачу це і я бачу це.
Так. О, так. Так. І вони роблять це вже тисячі років.
І саме так вони роблять. І вони бачать це.
І вони мають щось знати про це.
Вірно.
Слава Богу!
Безумовно. Так. Амінь. Амінь.
Я би хотів цитувати Біблію на пам'ять. Адже вони цитують на пам'ять перші 5 книг.
Так. Найкращі з найкращих можуть, так.
Так.
Ще б пак.
Продовжуй.
Гаразд, від Іоанна 12 розділ. Я готую все це до того, що тут станеться. Те саме відбувається в 11 розділі від Марка. Ісус йде вулицями разом з ними. Він вже сказав: «Настав мій час», тому що язичники повірили в нього. Цікавим є 42-й вірш. Проте багато хто із начальників увірували в нього.
Так.
Це повертає нас до того, про що ви говорили вчора чи в понеділок. Я маю на увазі про різницю між іменем, сповіданням імені чи просто Месія.
О, так. Так. Так, це було вчора.
Подивіться на це. Проте багато хто із начальників увірували в нього, та через фарисеїв не визнавали його, щоб не відлучили їх від синагоги.
Ось воно.
Щоб не відлучили їх від синагоги. Тобто вони так і не сповідали його Господом. Вони вірили, але не сповідували.
Проте, гаразд. Оскільки тут є слово «проте», то повернімося назад.
Verse 39, therefore they could not believe because that Isaiah said again, he hath blinded their eyes and hardened their heart, that they should not see with their eyes nor understand with their heart and be converted, unless I should heal them.
39-й вірш. Тому вони не могли увірувати, як ще Ісая сказав: «Засліпив цей народ очі свої і скам'янив серце своє, щоб очима не бачити і не розуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх».
These things Isaiah said when he saw his glory and spake of him.
Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього.
Nevertheless, among the chief rulers also many believed on him.
Проте багато хто з начальників увірували в нього. Вони все одно повірили.
They did it anyway.
Однак вони повірили.
Nevertheless, they did it anyway.
Та через фарисеїв вони не хотіли, щоб їх вигнали з зібрання.
But because of the Pharisees, they didn't want to get kicked out of church. That's right.
Так, вони не сповідали Ісуса Господом.
They wouldn't confess
Вони повірили, але не сповідали.
They wouldn't.
Він той самий, але я не буду сповідувати його Господом, бо я не хочу втратити свій статус.
He's the guy, but I'm not going to confess him as Lord, because I didn't want to lose their status. Verse 43, for they love the praise of man more than the praise of God.
43-й вірш. Бо полюбили славу людську більше, ніж славу Божу.
Я би додав Никодима до цієї категорії.
Absolutely. Absolutely, I would too.
Безумовно. Я б теж.
Absolutely, I would too.
Я теж включив би його до них, бо він
Так.
At night. Now, Jesus, if you follow these things, he's going to teach about light and darkness, abiding in the light, light in the darkness.
приходив до Ісуса вночі. І якщо ви будете читати далі, то побачите, що Ісус почне навчати про світло і темряву, про перебування у світлі, перебування у темряві.
And we get over here to now chapter 13.
І ми переходимо до 13 розділу.
Jesus knew that his hour was come in verse 1, and you see on down, here's what I want to get to.
Ісус, знаючи, що прийшов його час, говориться у першому вірші, трохи нижче ми бачимо. Ось до чого я хочу перейти.
In verse 4, it says that he riseth from supper,
У четвертому вірші говориться: «Встав з вечері, зняв з
Так.
laid aside his garments, took his tallit prayer shawl,
себе верхній одяг, зняв свій таліт, своє молитовне покривало,
Так.
and took a towel and girded himself.
і, взявши рушник, підперезався, потім налив води в умивальницю».
After that, he poured water into a basin.
Це повертає нас до Кани Галілейської, до самого першого чуда.
Now that goes back to Cana of Galilee, right there. The very first miracle. Here we are.
Ось воно.
Ось воно знову.
There you are again. Repeat again.
Це повторюється знову.
He poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and wipe them with a towel wherewith he was girded.
Потім налив води в умивальницю, почав обмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний.
He comes, and you know the story. He comes to Peter, and Peter says, you're not going to do that to me.
Підходить, ми знаємо цю історію. Він підходить до Петра, Петро каже: ти не митимеш мені ноги, цього не буде, я не дозволю цьому.
That's not going to happen. I'm not going to allow that. He says, if I don't wash you, you have no part of me.
А Ісус каже: якщо я не помию, то не матимеш частки зі мною.
Now, what is he doing?
І що він робить? Він виконує все, що робить Ісус, є виконанням, як він сказав.
He's fulfilling. Everything Jesus does is fulfillment of, he said, I didn't come to destroy the law, but to
Я прийшов не порушити
Все.
fulfill it.
закон, а виконати його.
Все.
Левит, 8 розділ.
Leviticus chapter 8. You got your Bible?
Ви маєте Біблію, подивіться.
Here we go. Leviticus chapter 8 says this, verse 2.
У 8 розділі книги Левит у другому вірші говориться: «Візьми Аарона і синів його з ним, і одяг».
Take Aaron and his sons with him, and the garment, remember he laid his garment, and the garment, and the anointing oil, and a bullock for a sin offering, and 2 rams, and a basket of unleavened bread.
Пам'ятаєте, Ісус зняв свій одяг, і шати, і оливу помазання, і бичка жертви за гріх, і два барани, і коша з опрісноками.
Так.
Yes. And gather thou all the congregation together unto the door of the tabernacle of the congregation.
І збери всю громаду до входу скинії зібрання. В Хумаші говориться, що мова йде не про весь народ Ізраїлю.
Now, the Chumash will tell you that it's not all of the people of Israel.
Поясни, що таке хумаш.
Це коментарі до Біблії,
It's the commentaries on the Bible,
Так.
до перших 5 книг.
the first five books.
Там говориться, що мова йде про лідерів, начальників,
They will say that that's the leaders, the rulers, the heads of the tribes.
Так.
голів племен.
Well, that's who he just said some of them believed in.
І це ті, про кого ми щойно читали.
Так.
Деякі з них повірили в нього.
Okay. And Moses did as the Lord commanded him, verse 4.
Гаразд. Мойсей зробив так, як наказав йому Господь, 4-й вірш.
And the assembly was gathered together unto the door of the tabernacle of the congregation.
І зібралась громада до входу скинії зібрання, і промовив Мойсей до громади: «Оце та річ, що Господь наказав зробити».
Moses said unto the congregation, this is the thing which the Lord commanded to be done.
І привів Мойсей Аарона і синів його, та й умив їх водою.
And Moses brought Aaron and his son and washed them with water. Yep.
Так.
So now, this is exactly what Jesus is doing.
І це саме те, що робить Ісус.
This is the second washing of Passover in the Seder meal.
Це друге омиття Пасхи під час Седеру. Але Ісус омиває не руки, Він починає з ніг.
But he's not washing hands. He's starting with their feet here.
Так.
І потім він пояснює це.
Yeah. And he goes on and explains this.
Це дуже цікаво.
This is very interesting. Simon Peter, let me get back here to John chapter 13.
Симон Петро, давайте повернемось до 13 розділу Євангелія від Іоанна.
І якщо повернутись назад,
Go back
то ми можемо побачити Ісуса в домі чоловіка, який зовсім не шанує його.
He's in the home of a guy that really,
Так.
А та жінка омиває його ноги своїми слізьми.
he's not showing Jesus any courtesy at all.
Так.
And this woman washes his feet with
І той чоловік каже: ти навіть не здогадуєшся, хто вона.
Так. Так.
And this guy says, yeah, you realize who she is.
Ісус відповідає: ти не вмив мені ноги.
He said, you didn't wash my feet.
А вона?
А інша помазала його голову.
Another one
Так.
And that's exactly what he did with Aaron.
І саме так було з Аароном. Йому намастили голову і ноги.
Так.
So now these are two women that did this for Jesus.
І ті дві жінки зробили це для Ісуса.
He said, for my burial.
Він сказав, це для мого поховання.
I had a guy, funny story on that.
У мене був один випадок, це смішний випадок.
I had a guy say to me short after I was here, our sons played ball together.
Один чоловік сказав мені невдовзі після того, як ми переїхали сюди. Наші сини разом грали в бейсбол.
He said, oh, you work over there for Copeland.
Він сказав, о, ви працюєте у Копленда. Я подумав, ну починається.
Hearing that tone, I know what.
І почувши його тон, я зрозумів, в чому справа.
And he looked at my boots, and I had some Caiman, cowboy boots on, Caiman alligator cowboy boots.
Він подивився на моє взуття, а я був взутий у ковбойські чоботи. Кайман, ковбойські чоботи фірми Кайман, зі шкіри крокодила.
And he said, well, I guess you're a Copelandite now. I see you wearing those.
І він каже, думаю, ви вже Копленд.
And he says, it won't be long, you'll be driving a Mercedes.
Я бачу, ви носите такі чоботи.
I think
Пройде трохи часу, ви будете їздити на Мерседесі.
you say so.
І тут на мене зійшов дух Кейта Мура.
Так, я згідний.
You say so.
Якщо ви так кажете.
But that's exactly what happened with Judas.
Але саме це стало з Іудою.
Judas got upset about
Іуда засмутився через те, що та жінка розбила посудину.
breaking it. So we can start to see the transition.
Тому ми можемо бачити, як відбувається перехід.
Грегу,
That spirit of Judas.
це дух Юди.
Now, Keith Moore
Кейту Муру
really enjoys, it's not the only kind of shoes, but he enjoys
дуже подобається. І це не єдине взуття, яке він носить, але йому дуже подобається взуття зі шкіри крокодила.
alligator shoes, Caiman. And there was this particular company that Phyllis ordered them online.
Звісно, вони фірми Кайман. І Філіс замовила їх в одній компанії через інтернет.
She had looked everywhere and found
Вона всюди шукала їх і знайшла ті чудові мешти, які йому подобаються.
And so she was ordering his shoes there and had bought several pair.
Тож вона замовила їх там кілька пар, а він хотів, здається, інший колір.
Well, he wanted a different color, I think it was. But anyway, she had called and the order, and he said, I'm sorry,
І ось Філіс телефонує туди, і той чоловік сказав: «Мені дуже прикро, але я не можу продати вам ці мешти».
I can't sell.
Вона запитала, чому?
She said,
Бо ви дружина Кейта Мура.
'Cause you're Keith Moore's wife. Why?
То й що? І ви щось на кшталт.
And you're something like this. You're
Так.
Ви обманюєте тіло Христа цим процвітанням, і я не братиму в цьому участь, я не продам вам ці мешти.
deceiving the body of Christ on that prosperity thing, and I'm not going to be a part of it, and I'm not going to sell those.
Як там говорив брат Хейгін?
Now, what Brother Hagin said, that's ignorance gone disease.
Це невігластво в занедбаному стані.
Вірно.
No, that's stupidity.
Ні, це дурість в занедбаному стані. Це із серії
It is from, well, your tradition
«Ваші традиції роблять Слово Боже неефективним, а це небезпечно».
Неефективно.
dangerous.
Якщо людина так думає і судить Кейта Мура, навіть ніколи не бачивши його і не маючи жодного уявлення про те, що він проповідує, однак він судить його, це дуже небезпечно.
Так. Так. Це Іуда.
And it is the spirit of Judas.
І це дух Юди.
Так, сер. Саме так.
І сьогодні чи завтра я розповім дещо про Юду. А зараз продовжуй.
Дозвольте мені вам тут дещо показати. І, до речі, у мене Мерседес.
Так, чудово. Так.
Як і сказав той чоловік. Якщо ви так кажете. Я так йому і сказав. Я намагався знайти відповідь на це, і тут я почув Кейта Мура.
Так. На таке нема відповіді.
Я просто почув, як Кейт Мур каже: ну, якщо ви так кажете.
Так.
Я сказав, якщо ви так кажете.
Так. Або так, знаєте, це чудова ідея. Ісусе, я хочу подякувати тобі за Мерседес. І людина одразу зупиняється.
Я ніколи про це не думав, поки ви так не сказали, але оскільки ви так сказали.
Так. Дякую, брате, я згоджуюсь.
Амінь.
Якось один чоловік висловився приблизно так само.
In the same vein, and how dangerous it is.
А це небезпечно. Джеймс Робісон – євангельський баптист.
Baptist.
Тому я не мав би йому подобатись, бо я не належу до його конфесії. А той чоловік не знав, що ми з Джеймсом дуже і дуже близькі друзі.
And this guy didn't know that James very close.
І ось вони зібралися групою служителів.
Так.
So they were having a group of ministers, I don't know, ministers conference or whatever.
Я не знаю, чи це була конференція для служителів, чи щось подібне.
And this guy walked up to James and just started.
І той чоловік підійшов до Джеймса і просто почав говорити про мене різні неприємні речі.
And so James said, excuse me, just a moment, please.
Тоді Джеймс сказав: «Вибачте, хвилинку уваги».
And he took the guy by the hand.
Він взяв того чоловіка за руку і сказав: «У цього брата на серці є бажання помолитися за брата Коупленда, і він хоче повести нас в молитві за нього.
He said, this brother has Brother Copeland on his heart, and he's going to lead us in prayer for him.
Будь ласка». О, так, так, Господи, благослови брата Коупленда.
Oh, yeah, bless Brother Copeland. That's the way that
Саме так потрібно чинити.
Саме так у таких випадках і потрібно поводитись.
Це зупиняє такі дії.
shove off.
І це пов'язане з фінансами і процвітанням.
It is the spirit of Judas.
Це дух Юди, коли він сказав: це краще роздати бідним.
It should be given to the poor. Now, people quote that like Jesus said it.
І люди цитують це так, наче це слова Ісуса, але це сказав
It is Judas who said that.
Це сказав Іуда.
Юда.
That's what that man said.
Ось що сказав мені той чоловік. Деякі люди за місяць не заробляють стільки, скільки коштує взуття, яке ви носите.
Якби вони прислухались до того, що проповідує брат Коупленд, вони могли б заробляти стільки щогодини.
Абсолютно вірно.
Щогодини.
Ви можете розраховувати на мене будь-якого дня. Я не проти, амінь. Отже, він продовжує.
So he goes on here.
Петро каже: Боже мій, помий мене всього.
Peter says, well, let's wash all of me.
Давай, помий мене всього. Ісус відповідає йому, обмитому, від Іоанна 13, 10 вірш.
He says, Jesus says to him, he that is washed, in John 13, verse 10, needeth not save to wash his feet, but is clean every whit.
Треба тільки ноги обмити, бо він чистий увесь. І подивіться.
Now look at this. Here it is.
Дивіться, ось воно.
You are clean, but not all.
І ви чисті, та не всі. 11 вірш.
Бо він знав свого зрадника і тому сказав: не всі ви чисті. Подумайте про те, що тільки що сталося. Щойно пройшов пасхальний седер. Ісус ототожнив себе з чашею. Він починає робити щось абсолютно інакше. Він переходить до свого священницького служіння, ось що робить Ісус.
О, Ісусе, так.
Він робить те саме, що Мойсей зробив за Аароном. Він помазує служителів цього нового завіту. Бо у 17 розділі, я відчуваю Духа Святого, у 17 розділі Ісус каже: «Я молюсь не лише за вас, а й за тих, хто повірить через слова ваші».
Так. За всіх.
Через ваші слова.
Так.
Тобто він тут проводить служіння рукопокладення. Перш ніж піти на хрест, Ісус помазує їх як священників цього завіту. І він каже,
А вони і гадки не мають, що вони апостоли Агнця.
що відбувається. Поки що ні.
І в своєму становищі вони рівні головам 12 племен.
Так, Ізраїля.
У тому ж Старому Завіті. Вони були прообразом того, що відбувається прямо зараз.
Так.
І ось вони, апостоли Агнця. 12 і 12.
Так, сер. Так, сер.
Це має спонукати вас налаштувати свої антени. 12 і 12.
Послухайте, що Ісус каже тут у 13-му вірші. Ви називаєте мене учителем і Господом і правильно кажете, бо я той і є.
Так. Я є.
Отже, коли я, Господь і учитель, обмив ваші ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Ісус не говорить нам, що нам слід проводити служіння омиття ніг. Ви можете, якщо хочете. Він каже вам, ви будете здійснювати рукопокладення інших служителів цього завіту. Ось як ви будете це робити. У книзі дій вони все це заплутали. Вони кидають жереба, щоб визначити, хто замінить Іуду. Це не та модель, яку показав їм Ісус. Якщо ви подивитесь 13 розділ дій, то там говориться, коли вони служили Господу, Дух Святий сказав: відділіть Варнаву і Савла на діло, до якого я покликав їх. Вони поклали руки, роблячи саме це.
І є люди,
Ось як це робиться. Саме так ви стали пророком.
які кажуть, що апостол Павло мав бути одним із них. Але він не відповідав цьому, бо Петро сказав, що бути одним з нас, ви мали бути з нами від самого початку і до кінця.
Так.
Ви мали бути свідками всього.
Так, і подивіться на це, 18-й вірш. Ісус каже, Він каже, не про всіх вас кажу.
О, слава!
Я знаю тих, кого вибрав. Але щоб збулося Писання. Тепер він каже щось дуже і дуже цікаве. Той, хто їсть хліб зі мною, ось цей вислів, підняв на мене п'яту свою.
Так, так.
Now I tell you before it comes, before tomorrow comes, I want to tell you so that your faith isn't shaken.
Тепер кажу вам, перш ніж це збулося, щоб коли збудеться, ви увірували, що це я.
When it comes to pass, that you may believe I am.
Перш ніж настане завтрашній день, я хочу показати вам і сказати вам це, щоб ваша віра
Хіба це не...
What is that whole phrase, has lifted up his heel again?
не похитнулась. Щоб коли це станеться, ви повірили, що це я. І що це за вислів підняв на
Так.
Now, Jesus is fulfilling everything.
мене п'яту свою? Отже, Ісус все виконує.
That goes all the way back to Genesis 3, the promise about bruise his heel.
Це повертає нас до обітниці у третьому розділі буття. Жалить його у п'яту.
Так.
But it goes to something else.
І не лише до цього. Дозвольте мені показати вам цей вірш.
Let me show you the verse. You ready?
Ви готові?
Psalm 41, verse 9.
41-й псалом, 10-й вірш. Давид пише: «Навіть приятель мій,
David's writing, Yea, my own familiar friend in whom I
Так.
на якого я покладався, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту».
trusted, which did eat my bread, hath lifted up his heel against me.
Дорогий Господь.
Jesus is
Ісус
Ось воно.
quoting David.
цитує Давида.
Now here's the thing.
Так.
Справа ось у чому. Давид говорить про свого друга, найближчого порадника при дворі.
David's talking about his friend, his closest counselor in his court, and that man will betray David and go into Absalom's rebellion with Absalom,
І той чоловік зрадить Давида і приєднається до бунту Авесалома разом з Авесаломом.
Так.
and he's going to die by hanging
І він помре,
Так.
himself.
повісившись.
Yep. That's exactly what
Так.
Це саме те, що станеться з Іудою всього через кілька годин.
Judas will happen with Judas in just a few short Greg, I had never seen that.
Грегу, я ніколи цього не бачив.
Thank you, sir.
Дякую. Це просто приголомшливо.
That's just Judas is not from the north.
Іуда не з півночі.
In David's time, why is that tied to David?
За часів Давида, чому це пов'язано з Давидом?
In David's time, is the time of the Messiah.
Він прообраз Месії, він цар.
He's the king.
Після Давида, після його сина Соломона, царство розділилось на північ та південь.
In David's time, after David, after his son Solomon, the kingdom was split north and south.
Південь став називатись Іудеєю.
And the south will be called Judah. That's Judah's name.
Це ім'я Іуди.
Так, це його ім'я Юда.
Yeah, that's his name. Will be Judah and Israel.
З'явилась Іудея та Ізраїль. Ісус проповідував знову і знову: «Я прийшов лише до загиблих овець
Jesus will preach over and over and over, I haven't come except for the lost sheep of Israel.
Ізраїля.
Ізраїля».
His whole ministry is in the north, not in the south.
Все його служіння було на півночі, а не на півдні.
He lived in the north.
Він жив на півночі. Він жив у племені Веніаміна.
He lived in the tribe of Benjamin, is where Jesus' ministry headquarters are.
Саме там знаходилась штаб-квартира служіння Ісуса. Іудея єдина, і наш час вичерпано, тому ми продовжимо завтра.
Judah is the only one we're out of time, and we'll have to continue
Не забудь, на чому ти зупинився. Далі, Джеремі, вигукуйте і радійте.
Yes, sir. Thank you, Paul.
Так, дякую, дідусь.
Now, today's message, what this is doing is opening our eyes to the meaning of what Jesus did at that covenant meal.
Сьогоднішнє послання відкриває нам очі на зміст того, що Ісус робив під час вечері завіту. І коли ви бачите у цих розділах і віршах зв'язок між першим та другим завітами, Біблія оживає.
And when you see the connection in these chapters and these verses between the first covenant and the second covenant, <laughs> I'm telling you, the Bible comes alive.
Все, що робив Ісус, було здійсненням Слова Божого.
Everything Jesus did was a fulfillment of the Word of God.
І коли ви маєте спілкування з Ним, стосунки з Ним, ви приймаєте участь у цих обітницях завіту.
When you have fellowship with Him, a relationship with Him, you take part in those covenant promises.
І ми розберемо переваги стосунків з Ісусом один на один.
Now, we're going to look further into the benefits of having a one-on-one relationship with Jesus.
Я ще повернусь.
I'll be back.
Ми безкоштовно забезпечимо вас навчальними тезами нашого вчення. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Тези для передач включають в себе ключові пункти, місця писання, молитви, інтерактивні запитання. Ці тези допоможуть вам слідкувати за нами, або ви можете використовувати їх для ваших особистих біблійних занять чи для занять у ваших домашніх групах. Кажу вам, це корисний матеріал. Він допоможе вам заглибитися в дослідження Слова Божого.
Кожен, хто у Христі Ісусі, є новим творінням. Ви живі для Бога. Тому якщо ви ще не зробили Ісуса Господом вашого життя, запросіть Його сьогодні. Запросіть Його прийти і оселитись всередині вас, увійти до вашого серця. Віддайте Йому своє життя, і нехай Він зробить з ним щось величне, бо Він вже має хороший план для вас. Якщо ви ніколи не молились цією молитвою і не приймали Ісуса Господом вашого життя, то зробіть це разом зі мною прямо зараз. Повторюйте за мною вголос цю молитву. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, помер за мене і воскрес заради мене. Я сповідую своїми устами: Ісусе, Ти є Господь мого життя. Я каюсь у всіх своїх гріхах, у всьому своєму минулому, своїх помилках і невдачах. Будь моїм Господом і зроби мене новим творінням в Тобі, Господь Ісус. Візьми моє серце, зроби щонебудь з моїм життям і наповни мене Твоїм Духом Святим. В ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, я знаю, що це була проста молитва, але якщо ви помолились цією молитвою, якщо ви вірили у це в своєму серці, то Біблія каже, що ви спасенні, ви народжені згори. Від чого ви спасенні? Від пекла, від пекла у вічності, від пекла на землі. А небеса – це ваша домівка, і у вас тут і зараз можуть бути дні неба на цій землі, бо Ісус ваш Господь, і Він ваш Спаситель. І сьогодні початок вашого нового життя у ньому. Ваше правильне положення перед Богом дає вам доступ через Ісуса до всього, що Бог зробив досяжним для вас. Тому вам потрібно дізнатись, хто ви у ньому, вам потрібно дізнатись, хто Ісус в вас. І ми хочемо вам у цьому допомогти. Місія Кеннета Коупленда приготувала для вас свої безкоштовні матеріали. Це книга «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд. І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію, і дізнатись, ким, як говорить Біблія, ви вже є зараз. Вам потрібно знати, хто ви. Тому досліджуйте ці матеріали і затверджуйтесь у новому житті і у тому, хто ви у Христі Ісусі. Бо це відкриття все змінює.
Воно все змінює, але вам слід приймати це вірою. Ми хочемо допомогти вам навчитися це робити. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua і перебувайте у Слові Божому.
And then stay in the Word.
Дивіться ці передачі і дозвольте Слову Божому діяти у вашому житті.
Stay tuned into these broadcasts and let the Word of God begin to work in your life. Thanks for joining us today.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.